Помиляюся, так? Вчора заявив про те, що він висунув нового американського керівника на Нобелівську нагороду. Як це можна пояснити, наскільки це реально і для чого це йому?
Ну, дивіться, знаєте, прекрасна приказка, що гірше дурнів ініціативні дурні. Це, власне, я думаю, я не думаю, що це була якась е, е, спроба. Ну, ясно, що це там е, посил Трампу, що дивіться, які ми хороші, ми вас любимо, ви найкращі. Чи це була ініціатива самого Мережка, чи це була стра- якась е, стратегічна ідея там піарщиків Банкової, але нікого не знайшли покраще для її реалізації, бо всі повідмовлялися. Я, я це не готовий сказати. Ну, це дійсно посил Трампу показати, дивіться, як ми вас любимо, і ви, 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 ну, це ясно ні про що. Це, це взагалі завтра вже цю заяву забудуть, але я ж кажу, це або сам, сам Мережко вирішив таким чином там показати свою необхідність навіть не Трампу, причому тут Трамп, а Банковій, що дивіться, я стараюсь для налагодження наших стосунків. Ну і ідея безглузда, в принципі, а якщо її придумали в самій адміністрації, а Мережко лише виконавець, ну то, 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 то в мене ще, ще гірші думки тоді про, про тих, хто нам керує.
Добре, а якщо ця заява не буде прийнята до уваги Нобелівським комітетом, от як до цього поставиться американський керівник?
Я думаю, що він просто про неї знати не буде. От, от повірте, знаєте, скільки, скільки висувають сотні, якщо не тисячі з різних країн, різних людей, е, подають це, ну, я, або, або в якісь моніторинги Трампу це принесуть і вони посміються, або швидше за все вони, вони там цього навіть не помітять. А якщо помітять, ну, як, як, як певний прикол, тому що всі, всі розуміють, що це, ну, ну, взагалі ні про що.
Тобто це не, не матиме ходу.
Абсолютно.
На, на, на щастя, будемо сподіватися на це. Олександр, я вам дякую за це інтерв'ю. Дійсно було дуже е, цікаво і, ну, умови є складні, непрості, то в мене відключення, то у вас відключення, то у українців відключення взагалі, тут не вгадаєш. Е, попри це, не забудьте підписатися на цей відео, поширити його. Ми говоримо про дуже важливі речі. Ну і всім доброго здоров'я і перемоги. Дякую.